Що всі питання щодо нерухомого майна вирішує конференція.
Прийнято рішення конференції, можете надати суду?
Конференції рішення не прийнято, тому що її не скликалося.
Одесити продовжують відстоювати свої права уже в суді на користування стоянкою по вулиці Краснова на розі Артилерійської і виступають проти нового будівництва паркінгу на цьому місці. Це ділянка старого єврейського кладовища. Також тут є курган бронзового віку. Але виділення гектара цієї землі під паркінг, запланований новим власником, підтримали в міськраді.
Вже є перше рішення Одеської міської ради, згідно яким відведено земельну ділянку з метою здійснення проекту щодо розміщення там паркінгу. От таке рішення є, щоб недопущення вже її остаточного передання і було накладено арешт. Цей арешт на даний час товариство «Кателавто», яке є новим власником цієї автостоянки, та громадська організація намагається оскаржити.
Позивачі, а це двадцять дві особи, раніше звернулися до суду і намагаються скасувати договір купівлі-продажу стоянки. Кажуть, рішення було прийнято без згоди членів громадської організації, що суперечить уставу, кажуть вони. А ще вважають, що розкопки, проведені Інститутом археології НАН України, теж свідчать про підготовку ділянки до забудови.
Ми прийшли на стоянку, побачили викопані ями. Знаємо, що під нами цвинтар, друге єврейське кладовище. І ми зрозуміли, що раз вони наняли Інститут археології київський, копають, то вони хочуть щось довести, що там немає могил і будуть щось будувати. Цю компанію «Єкотел Авто» пов'язують з Гефеста, будівельна компанія нашого міста.
Відповідачі, представники громадської організації та приватної фірми, судовий процес поки що не коментують. Водночас одесити розповідають, що під час аналізу земельної ділянки бачили людські кістки і залишки надгробків. Одеський апеляційний суд, де зараз розглядається справа, після засідання дванадцятого листопада назначив наступне через місяць. Надія Панкратова, Костянтин Лужневський, Перший міський.